Так, ну ви зрозуміли, да? Дочекався я спеціального вечірка. Про парковочку пам'ятаєте, да? Тільки босому, взутому в такий автобус не заходиться. Ось так це все буде виглядати. Ану, критики. Критикуємо. двісті двадцять, U S B, підножечки. І ось така от красота. Ось така от красота, ось така от підсвіточка тут іде. Ну ви зрозуміли. Туалет, туалет покажемо. Ось такий неоновий романтичний. І ось такий от апарат. шістдесят чотири місця тут, нагадаю. Не то, що комфортні, а ну ви мене зрозуміли. Ось так. Відстань до передньої сідушки. Кондиціонер дує так, що голову зносить. Але можна і скрутити. Хлопці і дівчата, Beulas Glory. Аналог Van Hool Altano на шістдесят п'ять місць, включаючи з водієм. Кого цікавить дана техніка, двадцять п'ятого року, пробіг нуль. Двигун МАН. Контакти в шапці профілю. А ми їдемо в рейс на такому апараті.